Зараз буду їсти яйця. 4 яйця і 4, і короче. Яйця, сало жарене. Яйця, сало жарене, огірок і хліб, і чай. Чорний чай. Люди, чорний чай, ложка сахара. Це мені баба жарила яйця. Хліб буду їсти домашній, отакий. 600 грам. Хліб домашній. Місто Черкаси. Місто Черкаси. <coughs> Бо я оце скільки зараз часов? Щас скажу. Зараз 14:20, а я тільки недавно проснувся, люди. Так що я сплю до 2, можу спати до 4, до 5. О, баба воно йде. А це яйця домашні чи ні?
Ні, не несуться, в магазині.
Ні? На.
Не несуться, я не пойму, чого вони не несуться. Зарані перестали нестись, гади.
Понятно.
Не несуться, в магазині купляють.
Понятно. Чай чорний, да?
Чого я знаю, насипала з пачки. Ти лягай на лежанку, роздівався.
Угу. Чай, чорт його зна, да?
Та не хотіла очки вдівати, дивіться, взяла пачку, насипала. Я прочитаю, як надіну очки.
Та то таке, не важно.
Я просто інтересно і самому.
Огірок такий кислий. Ні.
Люди, я оце місяць прямих трансляцій не проводив, я так одвик уже від камери. Мені аж страшно. І дивіться, люди, якщо вам не інтересно дивитися, то ви можете додивитися до кінця, бо мені треба набрати 4000 <coughs> часов просмотра, щоб була монетизація. Так що, кому не інтересно, ви можете просто дивитися.
Я чорний чай.
Чорний. Дивитися і...
Що, що?
А?
Ти кажеш?
А відео воно записує, нічого.
А, ти прочитала чорний. Яка разниця, да?
Я знімаю мукбанг.
Не знімав. А що ти знімав? Що весь час ото ти, я дивлюся. Воно, бачиш?
А, це я вчора чи позавчора знімав. Та я їв.
А, і так. І показує, да?
Угу.
Угу.
Я замітив, що відео з тобою саме більше набирає.
За мною? То мене ж не видно. Чи ти не показуєш?
Угу.
Таку задаю?
Ні, це на Ютубі.
А, да.
Да. А, я замітив, що мукбанги набирають нормально і відео з бабою. Не важно, що там баба робить, каже. Якщо є баба, то відео набирає нормально просмотрів. Я раніше знімав, люди, по 20 минут, по 30 даже міг знімати мукбанги, а зараз, ну, на старому каналі, зараз я розучився, по минуті, по 2, по 5 знімаю. Вообще, я не знаю, що казати. Ну, я пам'ятаю, тоді казав разний бред, но люди мене дивились. Я в шокі. А я взагалі не розумію, як можна мене дивитися. Бо я просто їм, да?
Люди, напишіть, ви дивитесь від начала до кінця чи ні? Якщо вам не інтересно, то можете просто хай буде включено, а ви щось будете робити своє. Не знаю. Хоча хто таке буде делать, да? Кислий огірок, люди, дивіться. Оце кислий огірок. І сало жаряне, ось, бачите, шкварки. Із хлібом. Я вже й наївся, люди. З'їв два яйця з салом і вже наївся. Дивіться. Не вони такі дуже сольоні. Кицей кислі. Дуже кислі. Так, люди, це вже третє яєчко. Дивіться. Це це. 9 минут.
Так, ну що, люди, я ще кусок хліба візьму, але я так наївся. Ого. Я не знаю, я оце, короче, наївся, і я їм ще. У вас теж таке чи ні? Бо я наївся, а ще чогось їм, я не знаю чого. <clears throat> Блін, ні тарілку не видно, я не знаю як телефон. Якщо я вниз поставлю, голову не буде видно. Блін, яйця вже холодне таке невкусне. Люди, оце наївся, не буду вже їсти, не знаю. До вечора. До вечора. Так, люди, ну що, ще одне яйце та й сюди.
Блін, нема чим запивати. Ну, комент якийсь дуже смачний, я люблю такі. Так, а чим же руки витерти? А ось це якесь одіяло. Одіялом, да, люди, можна витерти руки. Так, ну що, люди, я поїв, ось остався маленький кусочок огірка. 4 яйця я з'їв. 4 яйця я з'їв, да? Чай допив. Наївся вообще. Їсти можна тільки вже вечором. Так що можете підписуватися, не підписуватися, не знаю. Напишіть, хто додивився до кінця, люди. Є такі, хто додивився до кінця, люди. Дивіться, в мене ще є ось мівіна. Зі смаком креветок отака. Коротше, ладно, все. Всім пока. Підписуйтесь, пізніше буде новий мукбанг.